Вся увага тут в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виборите, ну, далі може бути дуже важко і прям, прям сліза може потик. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. Шо українцям робить, як всіх, отак в Європі на чорну роботу. А українці в Україні ну самі знаємо ситуація, ну дуже печальна. Не бачу нічого краще ніж онлайн. От, слава Богу. 12 років я заробляю в онлайні 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетинг агенсця вона було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як в фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять. Током робочих місць немає. Потім прокидаюся, кажуть, та твоя робота вже не така й потрібна. Її вже він, робот за мене. Він У мене Степан, робот полісас. Дивіться, Степан. Вже мені борщі не треба. Він пи він полимає, він копійки кісоє на сам ділі. Воно тільки в бренді різниця. І вже все вже прибиральниця не треба. Розумієте? Хоча така професія була, що в що, в крайньому випадку ти йдеш на прибирання і ти заробиш якісь гроші, ти, ти не пропадеш. А зараз що. І от Це от небезпечно. А в онлайні купа напрямків, поняли? я вам за цим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання і ефіри, і розкажу свій досвід, на чого можна заробляти. Ну, Понятно, ви знаєте, що блогери заробляють різний на шипінгу якісь там товарки туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання. Бо проблема в тому, що не ясно, як. Тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався блін щось робив. А його взяли і замінили роботом штучними інтелектами. І ще знаєте, як вони кажуть, ми зробили робота, який замінить цю професію. А за цим вони там гордяться, хлопають, ух ти, який робот. А за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Понял, це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє. Зрозуміти, що всі. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту. Тому це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім папа. -па.